Всім привіт! Продовжуємо розглядати завдання цьогорічного НМТ з математики першої сесії. В попередньому відео ми розглянули перші 15 завдань. Також на початку того відео ми розглянули методологію підрахування балів і переведення їх в 200-бальну шкалу. Можете переглянути в тим відео і на початку подивитися, там є таблиця, яка переводить бали з 32-бальної шкали за наші 22 завдання, які є в цьому НМТ, в 200-бальну шкалу. В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо завдання з блоку НМТ на відповідність. Це завдання 16, 17 і 18. Три завдання, які оцінюються від 0 до 3 балів, або нулем, або одиницею, або двома, або трьома балами, в залежності від того, скільки правильних відповідностей ви вкажете. Традиційно пропоную вам перед тим, як я буду розв'язувати приклади, сісти і самостійно розглянути ці завдання, а потім подивитися за моїми міркуваннями і подивитися, чи правильно ви знайдете чи ні, підрахувати свої бали і, відповідно, переведемо їх в 200-бальну шкалу. Так, йдемо. Давайте 16 завдання. Ось воно у нас внизу записано. Узгодьте твердження 1 і 3. У нас є три твердження з функцією, для якої це твердження є правильним. І є у нас 5 функцій. 5 функцій, ті, які ми знаємо, це вгорі у нас парабола, пряма. Це буде вітка, яка знаходиться в першій четверті, оскільки х тільки додатній або 0. Це логарифмічна функція і це гіпербола. Причому стоїть знак мінус, значить гіпербола в пункті D у нас розташована в другій і четвертій четвертях. Давайте схематично для себе кожен із малюнків побудуємо і, відповідно, потім визначимося з твердженнями. І так, давайте варіант А. У нас тут парабола y дорівнює x квадрат додати 4. Що значить правила побудови? Y дорівнює x квадрат – це парабола, яка в центрі відліку має вершину і вітками вгору направлена. Якщо додати 4, то вона піднята на 4 одиниці. Тут у нас буде мінус 1, 1. Тобто вершина буде в точці 4. Тут ставимо дві точки і ось таким чином будуємо параболу. Я схематично зобразив. Ось таким чином буде парабола. Дивимося.
У нас є три твердження. Перше, областю значень функції є проміжок від 0 до плюс безкінечності. Областю значень. Областю значень, тобто це y. А у нас бачимо, y визначатися починає з 4. Від 4 і далі до плюс безкінечності. Тому для цього графіка функції перше твердження неправильне. Друге. Графік функції симетричний відносно осі y. От дивіться. Симетрія відносно y, вісі y повністю співпадає. Вісь y є віссю симетрії цього графіка функції, тому ми знайшли відразу перше співвідношення. Це буде 2а. Тобто друге твердження, варіант відповіді А. Отут головне не наплутати. Так, друге, у нас під варіантом відповіді Б у нас y дорівнює x. Це пряма, яка є що? Бісектрисою першої і третьої четверті. Y дорівнює x. X, Y. Так, у нас залишилося два твердження. Областю значень функції є проміжок від 0 до плюс безкінечності. Дивимося, область значень – це y. Тут y може бути будь-який довільний. Тому область значень цієї функції від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Варіант 1 нас не задовольняє. Друге, найменше значення на відрізку 1, 4. 1, 2, 3, 4. Функція набуває в точці 4. Якщо в точці 4 ми значення функції, то ми бачимо, що точно це не найменше значення функції. Воно не є найбільшим, оскільки далі до безкінечності. Але на цьому проміжку, ось значення функції в точці 2, наприклад, воно буде менше, ніж значення функції точки 4. Тому твердження B не підходить ні під першу, ні під третю, ні під перше, ні під третє твердження. Наступний В. У нас графік y дорівнює корінь з х. Корінь з х – це що? Ось така буде гілка, яка виходить з початку координат і далі до безкінечності прямує вправо. X, Y. І от дивіться, у нас виходить перша область значень функції є проміжок від 0, 0 включається, тут включається, бо корінь з 0 буде 0. Тобто ця вітка проходить через початок координат. І далі він безкінечно йде вгору, прямує вгору, тобто до плюс безкінечності. Отже, областю значень функції є проміжок від 0 до плюс безкінечності. Ми знайшли наступне твердження, і це буде твердження 1 і пункт В. Тобто, областю значень функції є проміжок від 0 до плюс безкінечності, ця функція y дорівнює корінь з х.
Так, Г. Пункт Г. Це у нас логарифмічна функція. Y дорівнює логарифм 0,5х. Логарифм х за основою 0,5. Так, дивіться, можна будувати графік цієї функції, я вам покажу її, як будується, але давайте паралельно D у нас що y дорівнює мінус одиниця на х. Ми пам'ятаємо, що це гіпербола в другій і в четвертій четвертях. І знову ж таки, у нас твердження найменшого значення на відрізку 1, 4, 1, 2, 3, 4. Ось воно х4. Функція набуває в точці 4. Ми бачимо, що це не є найменшим значенням, оскільки, наприклад, в точці 1 вона буде набувати меншого значення, ось цього. Тому варіант D неправильний, і ми вже можемо з вами встановити відповідність останню. Це буде що? 3Г. 3Г. Давайте я отут допишу. 3-Г. Але все-таки давайте згадаємо і побудуємо цю логарифмічну функцію. Ну, схематично її побудуємо. Ми знаємо, що х може бути тільки додатній. Тому ось таким чином. В точці, коли буде y одиниці дорівнювати? Коли х дорівнює 1 друга, тобто х 1 друга, y одиниця. Так, далі 0, відповідно, буде у нас в точці 1. Ну і далі давайте, що ми ще візьмемо? 2. Нам треба 4 тут, так? 3, 4. 4. Так, в точці 2. Ну, логарифми треба обраховувати. Ну, давайте ось дивіться, логарифм 0,5 це 1 друга. Якщо в точці 2 ми візьмемо логарифм 2, 1 друга в мінус першому степені. Тобто, щоб зробити основу 2, ми повинні оце мінус 1 винести сюди за знак. І тоді буде мінус одиниця виходить. Мінус одиниця в точці 2. Ну, і можемо, давайте вже отак схематично побудуємо графік. В точці 4, якщо 4, не двійка, а четвірку підставляємо, то це буде значення мінус 2.
Мінус 2. Далі нас не цікавить. Нас цікавить проміжок від 1 до 4. Дивіться, у нас функція спадаюча. І мінімальне значення функції буде якраз в точці х дорівнює 4. Ось це значення функції буде мінус 2. Тому ми правильно з вами зробили висновок, що співвідношення 3g. Тобто, в 16-му завданні у нас відповідь буде яка? 1в, 2а і 3г. Знову ж тепер, давайте повернемося до шкали. За це завдання, якщо ви всі три правильні відповідності знайшли, ви отримали 3 бали ще додатково по 32-бальній шкалі. До 15, що ми розглянули в попередньому завданні, у вас би було 147 балів по 200-бальній шкалі. Тепер додаємо 3 за 16 завдання, ви б отримали 18 балів, а 18 балів – це 150 по 200-бальній шкалі. Тобто тут приріст невеличкий. Тільки 3 бали додалось би вам. Так, 17 завдання. За правильне 17 завдання можна ще 3 бали отримати. Тобто це б вже буде у вас 21 бал, і це буде тільки 153 бала по 200-бальній шкалі. Тобто ось тут, де завдання на відповідність, там по 200-бальній шкалі не дуже багато балів додається. От зверніть на це увагу. Так. До початку речення 1-3 у нас є три речення, якщо і якась умова. Доберіть закінчення АД, 5 варіантів закінчення. Так, щоб утворилося правильне твердження, якщо n натуральне число. І от у нас, давайте по черзі розглянемо. Перше, якщо n поділити на a дорівнює 3, то у нас тут всюди треба знайти а. Тобто нам треба з цього виразу знайти а. А дорівнює. Ну, зрозуміло, що а буде дорівнювати n поділено на 3. Якщо ви не вмієте ділити таким чином, запам'ятайте правило пропорції. 3 ми можемо записати як 3 перших. І перемножається хрест-навхрест тоді у нас все. Тобто буде n на одиницю буде n дорівнює 3 на а 3а. А звідси вже знайдіть а. Як невідомий множник треба результат n ділимо на відомий множник 3. Ось такий спосіб, щоб не запам'ятовувати формули, що на що ділити. Так, дивимося співвідношення. N поділити на 3 у нас записано під варіантом відповіді D. Тому у нас перше співвідношення 1D.
Наступне завдання. Другий підпункт. Одиниця додати логарифм за основою 3n дорівнює логарифм за основою 3а. Тут треба пам'ятати властивості логарифмів. От дивіться, у нас основа 3 тут і тут. Одиницю ми давайте запишемо через логарифм з основою 3. Ми знаємо, що одиниця це буде логарифм з основою 3 числа 3. Ну і далі ті перепишемо. Додати логарифм за основою 3n дорівнює логарифм за основою 3а. Сума логарифмів з однаковою основою – це логарифм добутку. Тобто ми ось цю суму можемо записати як логарифм за основою 3, 3 помножено на n, тобто 3n. Дорівнює логарифм за основою 3а. Якщо зліва і права логарифми з однаковою основою, то ми можемо прирівняти ось ці вирази. Тобто у нас виходить 3n дорівнює а. Якщо навпаки, то а дорівнює 3n. Переставити так, а дорівнює 3n. Можемо поміняти місцями ліву і праву частину. А дорівнює 3n записано під варіантом відповіді А, тому у нас виникає друге співвідношення 2а. Так, і останнє. Останнє тут у нас показники степенів. Третє завдання, третій підпункт. 3 в степені n помножити на 3 дорівнює 3 в степені а. Трійка, ми знаємо, що це 3 в першому степені. Якщо множаться однакові основи, то показники степенів додаються. Тобто у нас зліва буде 3 в степені n додати 1, а справа 3 в степені а. Якщо основи рівні, то показники степенів також рівні. У нас основи по 3, тому прирівнюємо показники степенів n плюс 1 дорівнює а. Ну або навпаки, а дорівнює n плюс 1. Варіант відповіді b. У нас є такий запис, тому у нас є третє співвідношення 3b. Отже, до 17-го завдання у нас є три співвідношення 1d, 2а і 3b. Це будуть такі відповіді. І останнє на сьогодні 18 завдання. Також воно оцінюється від 1 до 3 балів. Чи ні, чи вже все, так. Вже це буде 18, 19, 20 і 22. Це завдання, які будуть оцінені. А ні, ще підождіть, 18. Ні, у нас тут є 3 завдання, 5 варіантів відповіді, все вірно. 18 завдання ще оцінюється від 0 до 3 балів, в залежності від того, скільки співвідношень ми з вами правильно визначимо.
Знову ж таки, тепер за 18 завдання можна отримати ще 3 бали. І у нас виходить, якщо ми правильно розв'язали завдання з 1 по 15, ми отримали би 15 балів максимум могли б отримати. Потім ми ще з 16 по 18 всі правильно співвідношення з вами знайшли. Це 3 завдання по 3 бали. Ми б отримали ще б 9 балів. І в сумі б отримали 24 бали по 32-бальній шкалі. А 24 бали перевелись би у нас в 159 балів по 200-бальній шкалі. Ось така арифметика оцінки цих балів. Так, тепер переходимо до нашого завдання. У прямокутному трикутнику АЦБ, давайте малюнок цей відтворимо. У нас є прямокутний трикутник АЦБ і є точка К, яка сполучена з точкою Б. І ось цей кут у нас вказано 24 градуси. Так, у прямокутному трикутнику АЦБ кут С 90 градусів, кут Б 24 в цьому трикутнику. На продовженні катета АЦ вибрано точку К, ось вона. Так що АК дорівнює КБ. АК дорівнює КБ. АК дорівнює КБ. К дорівнює КБ. Який ми висновок робимо відразу для себе? Якщо є трикутник, в якого дві сторони рівні, то ми робимо висновок, що цей трикутник рівнобедрений. Звідси випливають властивості, які, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Тобто у нас вже є одна властивість, що кут А буде дорівнювати куту Б. Якщо це нам потрібно, то використаємо надалі. Так, і ще сказано, що точка О – центр кола, описаного навколо трикутника АЦБ. АЦБ. У нас трикутник прямокутний. Центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, лежить на середині гіпотенузи. Тому ми знаходимо середину гіпотенузи АБ і ставимо точку О. Позначаємо, що це середина. Так, узгодьте кут 1, 3 із його градусною мірою АД. У нас є три кути і 5 градусних мір. Давайте перше завдання. Кут БАЦ. Кут БАЦ.
Так, БАЦ. Дивіться, він знаходиться в прямокутному трикутнику АЦБ. Кут С прямий. В прямокутному трикутнику, якщо задано один із гострих кутів, то ми інший знаходимо як 90 мінус той кут. Тобто кут БАЦ буде дорівнювати 90 градусів, відняти 24 градуси. І тут головне не помилитися в обрахунках. 90 відняти 20 буде 70, і відняти 4 буде 66 градусів. 66 серед варіантів відповіді є Г, тому у нас перше співвідношення є 1Г. Так, друге. Кут КБЦ. Кут КБЦ. КБЦ. Ось цей кут нам треба знайти. Кут КБЦ. Так, дивимося. Кут КБЦ. Ми знайшли БАЦ. Ось цей кут ми знайшли. Давайте ми його позначимо для себе, щоб мати на увазі 66 градусів. Тепер дивіться, у нас є кут А 66 градусів, значить кут Б весь також буде 66, оскільки ми вже сказали, що трикутник АКБ рівнобедрений, значить кути при основі АБ рівні, тобто кут А дорівнює куту Б. Ми робимо висновок, що кут Б дорівнює куту А дорівнює 66 градусів. А тепер ми можемо легко, знаючи весь кут, знайти його частину. Одна частина 24 градуси, а інша невідома. Тому кут КБЦ буде дорівнювати чому? Ми 66 градусів від усього кута Б віднімаємо 24 градуси ось ці, які задані. 66 відняти 20 буде 46, а відняти 4 буде 42 градуси. 42 серед варіантів відповіді є записано під варіантом відповіді В, тому друге співвідношення 2В. І останнє, третє, кут ОКБ. ОКБ. Нам треба сполучити ОКБ. І ось цей кут у нас невідомий. Кут ОКБ. Так, дивіться, що тут, який висновок ми робимо? КО. Чим вона є для трикутника АКБ? Трикутник АКБ рівнобедрений. Значить, медіана, проведена з вершини до основи, є бісектрисою і висотою. Тобто ми робимо висновок, що КО перпендикулярно АБ через рівнобедреність трикутника АКБ.
Ну, а оскільки у нас визначили, що ось цей кут прямий, кут Б ми знаємо 66 градусів, кут О в цьому трикутнику ОКБ 90, тому ось цей кут шуканий ОКБ дорівнює, що у нас буде? 90 відняти кут Б. А кут Б у нас 66 градусів. 90 відняти 66 градусів. Дорівнює 90 відняти 60 – 30 і відняти 6 – 24 градуси. 24 градуси записані під варіантом відповіді А. Тому отримаємо останнє співвідношення 3А. Все, розглянули всі 18 завдань ми вже за ці два відео. В сьогоднішньому відео ми розглянули завдання на відповідність. Це у нас 16, 17 і 18 завдання, три завдання. Визначили, що якщо з попереднього відео всі завдання ви правильно розв'язали і розв'язали правильно, знайшли б ці відповідності, то максимально по 200-бальній шкалі набрали би 159 балів. В наступному відео ми розглянемо останні 4 завдання, які визначаються вже 2 балами. І подивимося, яка градація там результатів до 200-бальної шкали. Так, все, на сьогоднішньому відео тоді все. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.